Всім привіт, з вами Kubik_Rubik, і сьогодні ми зіграємо з вами Minecraft. Це мій самий перший летсплей по Minecraft, думаю, вам <clears throat> цей летсплей сподобається. Я, в принципі, тут походив по, по міру, <clears throat> подивився, як там, що там, що є. Ну, ми, в принципі, знайшли кур, яких ми не будемо вбивати, а будемо їх тільки розводити. Я знайшов вугілля, так що думаю, я перестану до добування дерева. Це наш перший летсплей, я вам в ньому покажу, як треба вижити в Minecraft. От, в принципі, тут є курка. Я бачу ще якихось кур, ну не знаю, де вони. Може, ага, во, їх тут, в принципі, трохи є, я, я вилізу на дерева, подивлюся. Як там? О, я бачу, я бачу цей. Так, давайте ми <clears throat> з вами візьмемо ці яблучко. У мене є яблучко, є паросток дуба. Окей, так, я думаю, ми нарубаємо це дерево. Щоб нарубати дерево, треба зажати праву кнопку миші і тримати. Ну, в принципі, це багато хто знає, тому що вже, напевно, що всі пограли в ігру Minecraft. Зараз на, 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 на YouTube дуже багато хто знімає, в принципі, Minecraft, тому що всі починають знімати летсплей по Minecraft, ще щось, ще щось, ну не знаю, чому він став такий популярним. Ну, зараз на YouTube переважно найпопулярніше це Minecraft. Ладно, я думаю, нам треба якусь тут вирити ямку. Я думаю, що ми десь заселимося. Ну, собі так перше думаю, я навіть точно не знаю, де можна було. Мені здається, десь отут. Нормальна, в принципі, місцевість. Так що давайте ми візьмемо вот так. Собі візьмемо це. Ні, в принципі, я десь тут буду забирати. От, ось так. Е, я думаю, що ми десь зробимо отут не, невели, немає, невелику ямку. Десь отак. Я не знаю, чи нам вистачить. Так, думаю, вистачить. Все, окей, так, йдемо, ми йдемо куди? А ми йдемо до кур. Спочатку візьмемо одну курку. Так, іде друга курка. Якщо ви бачите кур, і переважно дві, то я б вам би радив ніколи і ніколи їх не вбивати, тому що, так як в Minecraft переважно м'ясо, ну, їда, точніше, тут головне. Так, ми граємо на легкому. Звуки в нас будуть на тридцять. Окей, так, думаю, ми йдемо сюди. І будемо шукати ще кур. От, в принципі, я, я знайшов ще одну курку. І ми будемо помалу йти до нашої нової там хати.
Точно, я не пам'ятаю, де я її поставив. Так, мені десь здається, отам вона. Чи де? Йома, якщо я загубився, це буде дуже і дуже погано. Це, в принципі, погано. Я скоріше всього так і є. Я скоріше всього загубився. Мені десь здається, ніби як хата там була. Ладно, я зараз прямо тут вирою ямку. Окей, так, я думаю, ви, вирию отут десь ямку. Все, так, йдіть сюди. Ні, я вас не буду поки що годувати, тому що мені не, не потрібно тратити. В принципі, я візьму ще оцих сюди курей. Ого, вас тут багатенько. Можна собі для першої ночі навіть і... Так, мені здається, що я навіть собі візьму і... Так, попробуй втікти, я тобі сказав. Нічого собі, тут курей трошки багато. Окей, так. Думаю, тут я накопаю землі. Блін, це ж перша серія, перша серія Minecraft. Вона ж така важка. Така важка, тому що ти не знаєш, до чого тобі братися, в принципі. Що тобі робити. В принципі, я не знаю, як отут нам позначити, що тут буде в нас... Мені здається, я тут поставлю деревце. Ось тут поставлю деревце, щоб знати, <clears throat> що, в принципі, не загубитися і знати це. А з часом поставлю собі там факел. А якщо потім вже... Ну, коротше, це вже якісь вже пішли мрії. Як мені здається. Окей, так, я думаю, накопаю я отут. Вот, і наш нормальніший будиночок на першу ніч. Нам більшого, в принципі, і не треба. Щоб пережити першу ніч, я би вам би не радив виходити вночі на вулицю. Тому що це погано, в принципі. Погано. Це буде так, як на виліт, в принципі. Це дуже погано. Я би зовсім би не радив виходити вночі на полювання чи на ще щось. Ні. Так, я нарубаю дуже достатньо дерева, щоб зробити наш верстачок. Ну, в принципі, мені вже вистачає дерева, щоб, щоб зробити верстачок, але щоб ще зробити нам кірку і сундучок. <clears throat> Ну, думаю, нам для початку понадобиться тільки меч і кірка. Це все, що нам дуже буде так треба. Це меч і кірка. В принципі, думаю, така хатка нам вистачить. Це є три на три, або можна її зробити ще ширшою. Ну, думаю, нам вже не треба буде її робити ще ширшою, тому що Це, це вже було, якщо чесно, чересчур, якщо буде дуже, вона, в принципі, велика. Думаю, я отако ніколи я би не радив вам поставити прямо отут верстак, а завжди вставляти в цей. Ось так всередину вставляти. Тому що тоді так буде більше місця. Думаю, зроблю два верстака. Не знаю чому, але мені все-таки більше подобається два верстака. І що нам зробити, це по три доски зробити палиці. Ось так. Робимо кірку і зразу меч. У нас є їда, є кірка, є меч і навіть пару будматеріалів для того, щоб построїти маленький будиночок. Ну, в принципі, ми не будемо строїти поки що будиночок, а зробимо маленький, маленький входик в свою хату. В принципі, в цій серії я вам тільки покажу, як вижити першої ночі. От, в принципі, я б назбирав вже багато яєць, аж п'ять яєць. Цього нам, думаю, вистачить для того, щоб... Ні, ви все-таки відійдете звідси, тому що я не хочу. Ні, йдіть звідси, все, окей. Е, що я вам покажу ще в цій серії, як просто вижити, як вижити. Це дуже, блін, як то вам пояснити, це дуже смішно навіть з одної сторони. Тому що це реально важко. Реально, ви самі попробуйте познімати. Я не знаю, ще як просто пояснити. Це перша серія, вона реально, вона завжди дуже важка. <clears throat> Я просто не знаю, куди йти. От, наприклад, ще є одне яблучко. <clears throat> От, в принципі, десь ще одне було яблуко, я, я вже його десь не бачу. Блін, ну, було. Реально було яблуко, я не знаю, де воно. Так, я, я не знаю, що робити. В принципі, це день поки що. <gasps> Я загубився з свої хатки. Йо-моє. Побігли швидко, швидко, швидко. Йо-моє, я загубив. Ху, слава Богу, я знайшов. Ципочки веде. На-на-на-на-на. Ой, блін, мені реально стрьомно, я загубився. Я загуб... Ні-ні-ні, головне тільки не бігти, тому що після того я просто-напросто помру сам з голоду. Не буду мати що їсти, то помру. Блін. Тільки не кажіть мені, що я загубився. А це так і сталося, я реально загубився. Ну, Я туди не піду, тому що там павук є, ви його, думаю, бачите, а сюди я піду, тому що тут нічого немає, і тут є вугілля. Ну, перше, що я накопаю, це буде кругляк. На початку камінь нам найнеобхідніший, тому що як же без каменю? Ладно, окей, думаю, ми, ми накопаємо камінь спочатку. Окей, там до двадцяти камінь, я думаю, накопаю. Або до дев'ятнадцяти, в принципі, цього мені дуже вистачає для першої ночі. Ну, що мені не повезло, що мені не повезло, це то, що я реально дуже сильно лоханувся тим, що я заблудився, заблукав свої хатки. Можна вважати, що я вже можу навіть і померти з голоду, тому що там було переважно дуже багато кур. Це мені дуже повезло, а я думаю, сюди піду на низ. Отак. Тут, в принципі, на виліт. У мене тільки одне яблучко. Я зовсім, зовсім, зовсім навіть не проживу. Ні на, ні на пару кроків навіть. В пещері ніяк неможливо вижити, тому що тут нема що їсти, крім гнилої плоті. Ну, тут навіть, напевно, що зомбі не заспавниться, тому що піщерка, в принципі, дуже маленька. І це, в принципі, погано, що вже прийшла ніч, я думаю, вам покажу, як построїти хатку. І вам все-таки я показав, як построїти хатку, в якій я заблукав. Ось все-таки і зомбі, якого нам треба забити. І з якого, напевно, що, скоріше всього, випаде гнила плоть. Ну, і з нього не випала гнила плоть. Це дуже і дуже погано. Так, тут, в принципі, гарна якась місцевість. Мені, в принципі, тут подобається. Я б міг тут навіть би собі би трохи і пожити, тому що тут є ванна, тут є навіть кімната. Отут, в принципі, мені дуже і дуже сподобалось. Ого, нічого собі, тут навіть є і залізо. Мені ось ця кімнатка, наприклад, сподобалась дуже. Я не знаю, як вам, але мені, в принципі, дуже. Так, я думаю, цього зомбі я вб'ю для того, щоб е, здохне. Все, окей. Ну, я думаю, на, на цьому ми, ми закінчимо, так як ви бачите, я знайшов і уголь, і желізо, і все-все-все. Тут є багато і дерев, навіть там я бачу ніби як курка. Мені вже здається, що я вже не за... не помру, скоріше всього так сказати, першої ночі, тому що, блін, мені тільки дав той зомбак одну гнилу плоть. Мені, в принципі, треба більше чогось, тому що, ну, наприклад, ще плюс дві гнилої плоті, там, ну, скоріше всього, ще є зомбі, так. Я вб'ю цього павука для того, щоб дав мені око. Ні, він мені не дав око, це дуже печально. Ну, думаю, я його не вб'ю з, з кулака. Скоріше всього, в мене підійде кріпер і мене зірве. Ну, я надіюся, що не буде такого.
В принципі, це було дуже добре, плюс ще дві гнилої плоті. Якщо я зараз почну помирати, то в принципі... Блін, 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 мені страшно, мені, в принципі, дуже страшно, то, що у вас не так комп'ютер, і я не можу навіть нічого зробити. Ладно, так, я думаю, забере це дерево, йо-моє. Воно як присосує, я не знаю, що таке. Окей, так. В принципі, тут є курка, і більше курей тут нема, так? Йо-моє, і ще і спавняться тут багато хто. Ладно, я, я думаю, на цьому ми закінчимо. З вами був Kubik_Rubik, підписуйтесь на наш канал. Якщо ви хочете побачити більше таких летсплеїв, то пишіть там внизу в коментарі, ставте палець вверх, підписуйтесь ще обов'язково на наш канал. Думаю, удачі!